Із нагоди Всесвітнього дня туризму двадцять сьомого вересня у Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького зібралися причетні до цієї сфери, аби поговорити про напрацювання та перспективи. Важлива теза, на якій постійно акцентує голова Асоціації туристичного супроводу Закарпаття Віктор Опаленик – важливість взаємодії замість конкуренції.
Здорова конкуренція – це добре, але наразі у нас чомусь відсутня ця професійна етика, там, де садиба допомагає гіду, гід садибі. Ну, десь є якісь такі закриті домовленості там щодо комісійних, але в загальному хотілося б дещо живішої атмосфери. І найпростіший приклад – це є такий трикутничок взаємодії, це влада, громада і бізнес. Я не втомлююся про це говорити. У нас цей трикутничок тимчасово дещо порушений, і порушена ця комунікація. І от фахівці в туризму якраз працюємо в тому напрямку, щоб вийти в якесь таке гарне, здорове екологічне поле, де всі займаються своєю працею, і ця праця в першу чергу на благо області і міста, як Ужгород, як обласного центру.
Не так давно в краї запровадили єдиний квиток для входу до трьох музеїв. Наскільки ініціатива виправдала себе?
Звісно, як будь-який проект, хочеться, щоб він на сто п'ятдесят відсотків виправдовував очікування, але наразі він виправдав, зацікавленість є. І, ну, зробили, звісно, висновки щодо того, що б могли зробити інакше, як подібні проекти робити в майбутньому. Але люди цікавляться, купують ці квитки, зуміли деяких великих підприємців також задіяти, і вони купували більшим накладом для своїх підлеглих. Тому єдиний квиток працює, нарешті вже і на всіх касах почали його сприймати добре, тому що це був прям такий новиночка.
Ішлося й загалом про роль музеїв у туризмі, адже це змога ознайомлювати гостей з історією нашого краю, наголосила директор туроператора Інеса Ізай.
Ми, як туроператор, самі працюємо над продуктами, де більше включаємо різних локацій, щоб можна було максимально туристів і гостей краю занурити в історію нашого краю та познайомити їх з нашою унікальністю, ідентичністю і те, що саме притаманне для цього краю. Тому більшість продуктів, над якими зараз працюємо, це нові екскурсії, нові туристичні маршрути, які включають замки. Нашою командою було створено єдиний квиток, який спрощує вхід до локацій, заощаджує як і кошти, так і, і час, і взагалі це готове рішення для дозвілля, навіть для індивідуального туризму.
Крім зустрічі обговорення, краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького, як одна з туристичних локацій, підготував до свята й анкету. Усіх просять залишити відгук, адже хочуть ставати дедалі кращими.
До речі, анкета доступна і в соцмережах музею.
До сьогоднішнього дня ми підготували спеціальне анкетування, яке допоможе нам трошки покращити відвідуваність у нашому замку і почути наших відвідувачів. Якщо ви звернули увагу, у нас сюди розклеєні ку ар-коди, і за посиланням можна пройти Google форму, а також є в паперовому вигляді це анкетування, тому ми робимо таке цікаве опитування. Ну і, зокрема, з фахівцями сьогодні ми обговоримо можливості покращення нашої взаємопраці і роботи закладу.
З ініціативи управління туризму та курортів Закарпатської О В А музеї провели акцію «Вільні години». Із чотирнадцятої нуль нуль до шістнадцятої тридцять вхід був безкоштовним. Також упродовж усього дня безкоштовний вхід був і для відвідувачів усіх національних природних парків краю.